Якість рюкзака. Оце. Це рюкзак. А оце було 10 кілограм. Отак. Взяв, одна шлейка в руках осталася. Взяв, друга шлейка в руках осталася. Це рюкзак. Оце. Оце рюкзак. Це куди його? Або оце рюкзак. Це як називається? Це сюди положити дві гранати, щоб тільки себе підірвати, і дві банки тушонки, щоб здохнути достойно.
Тушонкою.
З тушонкою і з цим. Хіба туди можна карімат прицепити? Хіба туди можна якийсь боєкомплект вцепити? Я не можу зрозуміти, для чого це все. І хто це шиє, і хто оце прикриває. І хто гроші за це відмиває. Оце рюкзак виданий 2 місяці тому. Це що? Я хотів би запитати Міністерство оборони, на що це дивиться. Оце лямка рюкзака пришита була.
Угу.
Отак. Бачите, де тут шви йдуть?
Ну, я понял.
Тобто, во.
Чуть-чуть.
А лямка має бути зашита до самого краю.
І ще й хрест-накрест просрочено.
Так. Для чого це робити? Це гроші на вітер. Просто. Це нікому не потрібна річ.
Гнилими нитками шили.
Я хочу запитати Міністерство оборони, коли це кончиться? Вибачте на слові, об'їбаловка.
Тихо, <laughs> ж пише тебе.
Ну нехай пише так і правильно, нехай пускає, бо це по-іншому це назвати неможливо.